Пізно увечері 16 квітня російські окупанти здійснили масштабну атаку дронами на місто Дніпро. На жаль, є загиблі та поранені. У місті виникло одразу кілька пожеж, пошкоджено щонайменше 15 будинків. Також через російський удар був пошкоджений медичний університет у Дніпрі. Найгірше, що, на жаль, є поранені та загиблі. Про наслідки атаки говоримо із співзасновницею видання Dnipro.Media Анна Матвієнко з нами на прямому зв'язку. Пані Анно, слава Україні! Дякую, що долучилися.
Героям слава, дякую за запрошення.
Пані Анно, скажіть, будь ласка, що вам відомо про наслідки атаки на Дніпро, так і чи змінилася кількість поранених, скільки людей загинуло, останню інформацію, яку маєте, чи можете розказати?
Так, звісно, я поділюсь тою інформацією, яку можна зараз говорити, тому що є багато є адреси, причин, які не можна казати. Станом на зараз точно відомо про понад 30 постраждалих і п'ятеро з цих постраждалих діти. Під наглядом лікарів зараз залишається 16 пацієнтів, і один з цих пацієнтів у важкому стані. На жаль, як ви правильно зазначили, відомо про двох загиблих. Це літня жінка, яку завалило завалами в стелі власної оселі, коли жінка спала. І також про молоду дівчину, яка просто не встигла сховатись, і її російська атака через уламки скла вбила на місці, коли вона не встигла добігти до укриття. Понівечено з десяток багатоквартирних будинків і багато приватних будинків, пошкоджений навчальний гуртожиток поряд з харчове підприємство, пошта, друкарня, адмінбудівлі, магазини і навіть пам'ятники, і півтора десятки авто вщент згоріло.
Ну, на жаль, знаєте, що можемо відбудувати, відбудуємо. На жаль, людське життя не повернеш. Ми співчуваємо всім, хто втратили рідних під час цієї атаки, і бажаємо швидкого одужання постраждалим. Ну, росіяни вкотре показали своє справжнє обличчя. Вербна неділя у Сумах, яка стала вже кривавою, чистий четвер, який перетворився, на жаль, теж на кривавий. Про цю дівчину, що загинула, також і написав президент України Володимир Зеленський. Їй було всього 17 років, звали її, якщо не помиляюся, Вероніка. Були повідомлення про те, що дівчина взагалі 2 тижні тому втратила своє помешкання і переїхала у Дніпро. Чи можете більше щось про неї розказати?
Я не володію, на жаль, інформацією про біографію дівчини. В інтернеті, так, в відкритих джерелах бачила вже сьогодні, дніпряни бачили фото цієї дівчини, дуже немолода, її однокурсники описують як талановиту, натхненну молоду дівчину, яка все життя могло бути попереду, але російські війська обірвали життя такої молодої і талановитої дівчини, яка, якщо я не помиляюсь, вона вчилася в художньому коледжі.
Тобто була творчою особистістю і могла для України зробити ще дуже-дуже багато. Її життя Російська Федерація обірвала вчорашньою атакою.
Зараз на ваших екранах ви бачите наслідки атаки. Це відео публікують, зокрема, і в ДСНС, є ще і фото. Тож, пані Анно, скажіть, а коли це відбулося? Це десь вечором відбувалася ця атака, десь в якій годині?
Так, це о 22:03. Я була якраз знаходилась в Дніпрі вдома, почула перші вибухи. Я знаходжусь в віддаленому районі від епіцентру міста подій, але навіть я у себе в 10 кілометрах відчула вибух, бо це було декілька потужних вибухів. Усього я нарахувала 6 звуків цих вибухів, і відомо мені особисто про 6 точок, коли були прямі влучання. І також я знаю, що були окремі дрони, які не, слава Богу, не розірвалися в них детонуюча частина. Тобто, насправді, набагато більше була атака. Також на місці прильотів ДСНС, я знаю, знаходила саморобні вибухові пристрої, які, крім того, що росіяни самі ударні дрони використовували, вони ще і зараз придумають саморобні ці вибухові пристрої, які посилюють ударну силу дрона. І сьогодні в Російській Федерації в телеграм-каналах понеслось, що це була, мовляв, що це була замовна якась точка, де базувались наші війська, що є абсолютною брехнею. Я особисто знаю всі ці місця, куди були влучання. Це цивільні об'єкти, на яких не було жодних військових. Вкотре Російська Федерація показує безлюдяність ставлення, крім того, що свято, так і самі місця влучання не мають ніякого абсолютно військового значення.
Та їм збрехати, знаєте, це, як кажуть у народі, розплюнути. Просто найгірше в цій історії, що ми втрачаємо людське життя. І незалежно скільки років людині, це все одно велика втрата для нашої держави. Пані Анно, а скажіть, а скільки часу є у місцевих, безпосередньо у дніпрян, щоб сховатися від атаки, так? От, зокрема, з цими дронами?
Справа в тому, дякую, що запитали. Справа в тому, хочу пояснити глядачам, хто не в курсі, що російські війська зараз використовують нову техніку. Раніше вони просто масовістю закидували дронами, а зараз вони ще і дізнаються заздалегідь точки і з різних сторін запускають ці дрони. Це вже не раз повторюється, тобто сили ППО виснажуються на якийсь один напрямок, а в цей момент удар відбувається з того напрямку, де не очікували сили ППО. Дуже часто вони використовують зараз цю тактику заходу до цілі з різних сторін. Також пускають якісь обманні дрони, да, які можуть не розриватися, якийсь з них буде зарядною частиною. І ось ця тактика призводить до таких жахливих наслідків, коли місто атакують з багатьох сторін. І коли ці атаки відбуваються, іноді в моніторингових чатах сили ППО пишуть, що колір червоний, це значить, що дніпрянам треба негайно сховатись за дві стіни, але зазвичай може це відбутись і за декілька хвилин вже бути удар.
А як давно вони почали такою тактикою тероризувати Дніпро? Як ви бачите, особисто відчуваєте, так?
За останні тижні, я скажу, десь 2-3 тижні, це особливо сильні посилилися атаки, особливо на фоні того, як президент Америки Трамп заявляє про те, що вже не наноситься, вже зменшується інтенсивність. В Дніпрі цього не спостерігається. Вся Дніпропетровська область, я хочу ще підкреслити, бо зараз мало говориться про такі міста, як Нікополь, Марганець, де атаки просто щоденно. Це і артилерія, до якої добивають, і російські війська, які вчаться своїми дронами атакувати прибережні зони Нікополя. Це щоденні артобстріли, вони не знижуються абсолютно. А зараз і місто Дніпро потерпає від того, що фронт наближається, відстань до регулярних російських військ скорочується і посилилася ця інтенсивність. Останні 2-3 тижні ці нові тактики кожен майже вечір застосовуються.
Тобто кожен день повітряна тривога, і це не просто загроза, а це реально, що десь російські безпілотники висять, зокрема, над Дніпром.
Так, у мене мій чоловік військовослужбовець, я хочу сказати, що він іноді повідомляє також про якісь серйозні ситуації. От ви знаєте, я бачу особисту інтенсивність. Він, коли мені пише, виходить особисто на зв'язок, що, знаєте, дійсно ситуація серйозна, і це зараз ставляє кожен день ці повідомлення, що там Аня, відійди від вікна, сховайся, повідом комусь, що треба сховатися. Це, на жаль, так, кожного дня зараз відбувається.
А в якому настрої люди, як ви бачите, ваше уточнення через оцей терор, який зараз Росія посилила на Дніпро і загалом на Дніпропетровщину? Тобто так, як люди, як працюють, як живуть, врешті-решт, як готуються, з яким настроєм до Великодня?
Дійсно, настрої у всіх, всі люди різні, у всіх нервові системи різні. Звісно, дуже сильно впливає емоційно, морально на всіх. Хтось просто так це більше проявляє відкрито, хтось менше. Я хочу підкреслити, що мені відомо, що в січні голова Дніпровської адміністрації, військової адміністрації Сергій Лисак, він опублікував пост, що в Дніпрі зараз більше 451 тисячі внутрішніх переселенців. І це тільки офіційно зареєстровані цифри. Це люди, які знаходять тимчасовий або постійний прихисток Дніпро, і хто вважав, що можна почати нове життя так в новому місті з новими силами. Зараз ці люди теж задумуються над тим, щоб їхати кудись далі. І дійсно це видно в місті, що частина людей виїжджає, але дніпряни, знаєте, вони, мені здається, люди адаптуються до всього. Дійсно вже, якщо чесно, майже всі, кого я знаю особисто, дивляться не просто на оголошення повітряної тривоги, а ще й на моніторингові чати нашого славетного ППО, які іноді пишуть іще, чи дійсно сильна зараз небезпека, наскільки сильна, умовно кажучи. І люди знають, що коли треба ховатися, коли ні. А більшість тривог, які відбуваються мінімум 3-4 рази на день, більшість продовжують працювати, щоб хоч якось створити ілюзію нормального життя.
А скажіть, пані Анно, як в таких умовах працюють заклади освіти, зокрема, якщо ми говоримо про наших дітей, школи, садочки, що можете сказати?
Багато садочків в Дніпрі так і не повернулись до повноцінного режиму. Тобто зараз на рівні Дніпровської міської ради визначається, які садочки можуть працювати, у кого укриття встигли зробити на належному рівні, так і прийняти дітей. Але є багато і установ, які досі не відкрилися або відкрились в змішаному форматі. Тобто частина днів там, допустимо, виходить онлайн на навчання, частина офлайн. Це дуже сказується на всіх, у кого є діти, тому що дуже важко організувати процес, коли посеред дня починається повітряна тривога, це займає мінімум півгодини спуститися в укриття, розгорнути процес, потім його згорнути, повернутися назад. Тобто, на жаль, дуже сильно страждає сама система освіти, так, і встигаємість пройденого матеріалу через це, а також велика проблема з закладами дошкільної освіти, тому що там і проблеми, як і в школі, але з дошкільнятами це набагато складніше організувати процес харчування, води, так, і це дуже сильно впливає на весь процес. Я знаю, що мами або в приватні установи намагаються віддати дітей, де за будь-яких обставин, але теж на свій страх і ризик, так, залишаються з дітьми, або хоча б на півдня так залишити в державний садочок, але, на жаль, не в усіх садочках є належні умови укриття і встигають через велику кількість дітей, людей і дітей організувати процес спуску в укриття і належного там перебування.
Ну, через таку тактику, яку зараз застосовують росіяни проти Дніпропетровщини і проти Дніпра, ще скажіть, будь ласка, кілька слів, якщо ви, звісно, володієте інформацією, як працюють медзаклади в таких умовах.
Я дуже вдячна усім медикам і працівникам ДСНС, тому що вони роблять щоденно неймовірну роботу. І поліціянти, які виїжджають за першої ж потреби, я знаю особисто декількох людей, хто опинився в ситуаціях. Є у нас поліція діалогу, яка психологічно заспокоює, бо дуже мало говорять про ще так званий психологічний страх. Так, крім жахливих жертв аварії, безпосередньо фізичних ушкоджень, у людини, яка опинилася поряд з епіцентром вибуху, є дуже сильна ментальна, так, бувають ментальні реакції. І Поліціянти, медики також надають первинну таку допомогу, заспокоюють людину, так допомагають прийти в стан спокою. Медичні установи приїжджають за декілька хвилин. Я ні разу не чула історію, що десь на місці прильотів довго чекали ДСНС або медиків. Таких ситуацій не трапляється. Тому дуже вдячні всім медичним установам. Я знаю, що вони по декілька тижнів працюють без вихідних. Надихаючу історію поділитись, коли був восени приліт в одну з ключових лікарень, мене дуже сильно вразило щемливе відео з Дніпра, де під час операції військовому продовжили під час вибуху працювати медики і робити операцію, хоч їх зачепило уламками скла, вибили шибки вікон, і медики продовжили робити операцію, бо відчували, що це їхнє місце, де вони мають закінчити своє зараз призначення, так, допомогти військовому, а потім повернутися до себе. Це, мені здається, відображає настрій всіх лікарів, які працюють в Дніпрі.
Пані Анно, я вам дякую, що знайшли час та можливість вийти до нас в ефір, розказати про ситуацію, яка зараз, зокрема, і в Дніпрі, і в Дніпропетровській області. Я, попри все, бажаю щиро вам і регіону вашому спокійного вечора, спокійних свят. І нехай цей Великдень таки принесе нам перемогу, світла на темряву. І з нами була Анна Матвієнко, співзасновниця видання Dnipro.Media. Щиро дякую вам, пані Анно.